Ого, у нас вітер. Капець. Це приїхали ми до в магазин, а тут поряд продають зелені насадження. Такі оці туї всякі, там ялинки, там бачу, воно є барбаріси. Хочу зараз щось купити.
Добрий день.
Ну, це такі ялинки, я не знаю, це, мабуть, як ці.
Що там, що там? Геть? Ви ж не купляєте його за гроші, певне, є якісь гроші. А хто їх продає?
Я підходила, а може вас? Підходила до вас в неділю, ви казали, що горшок должен бути сімдесят літрів. Я прийшла додому, подивилася, в мене бочка вісімдесят літрів.
Дубова.
Думаю, ні, у нас обична пластмаса.
Пластмасова обична.
Думаю, а як же це сімдесят літрів, який же це має бути той горшок?
Ні, ну я, я вам так прикинув плюс-мінус. Ну, це, це на все життя його вистачить.
Ну, от бочка пластмасова вісімдесят літрів.
Якщо бочка на вісімдесят літрів, то половина буде сорок. Ви можете вище, вище можете там відрізати.
Да, ну так це ж, це ж, це ж багато буде.
Як?
Це ж буде багато, мабуть.
Ну, якщо ви хочете там дерево за...
Це ж на півдвору буде та бочка стоять якось так.
Ні.
Я хорошо, а цей горшок, от скільки у вас літрів?
Сам горшок?
Да.
Сам горшок не продається.
Та ні, скільки
Ні, щоб
А, дві,
ємкость?
зорієнтувати.
дві тисячі гривень дерево.
Літрів скільки в горш... горшок оце?
Е, тут літрів тридцять п'ять, напевно.
тридцять п'ять. І от скільки ці рослинки вже?
шість років.
Ну от вона, походу, може рости до шести років тридцяти п'яти літрів.
Ну, вона може, але якщо вам є бажання пересаджувати, то нема питань. Я вам так сказав на перспективу на все життя, що воно може бути там в тому горшку.
А я прийшла додому, кажу чоловіку, сімдесят літрів, встаю на ту бочку, дивлюся, думаю, боже, а як же ж це я посадила?
Ні, ну це... Ну там літрів, напевно, літрів сорок, ну я так не подивлюся зараз, мені треба, бо знизу йде маркування.
Значить, оце воно,
Так, тільки це вже сформоване деревце, йому вже надана форма, так.
це воно шість років, да, я, я зрозуміла.
Шість років, так? Да?
Ну, тут дивись, бачиш, це шість років. Оце є.
Ну.
А оце таке, яке воно?
Це тис.
У вас дорослого нема, да?
Ви що?
Да. Яке воно, яке воно росте?
Ви що?
Чи десь хоча б
Е, він росте колоною, росте до тридцяти метрів. Е, ну ми того не побачимо, бо воно росте до сімсот років.
<laughs> довго жити?
Так, він дуже швидко наростає, дивіться, бачите, цього року його свіжий приріст. Він має тридцять сантиметрів приросту щорічно.
Mm. Ну, він теж стрижеться?
Е, це все від вашого бажання. Стрижка йому не зашкодить. Він росте такою, такою великою, ну така колона, метр.
Да, великий.
І на ньому потім ростуть ягоди. Це десь горшки. Ну, це є, десь ягоди.
А оце це колоновідні вони чи ні?
Це туйка, це туйка, росте вона пірамідкою і ріст досягає два два двадцять.
Ага.
Це така сама схожа, також ріст два два двадцять, тільки це вересовидна туя. Структура хвої однакова. Тільки це салатова, їх можна садити через одну, одну салатову, одну зелену, дуже буде гарно виглядати.
Угу. Мені треба, щоб воно в горшках було, бо я дивлюся, що вже горшки такі.
А ви дивіться, робиться дуже просто.
Все-таки склоняюсь до цього.
Якісь дошки. Порізали дошки і скрутив, чоловік хай скрутить вам е, горшок.
Ні, ну зрозуміло.
Тому що він пластиковий, розумієте, пластиковий горшок, пластиковому довго тримати не можна. Тому що згорить.
Дерев'яний, да.
Згорить коріння.
М.
Коріння рано чи пізно досягне краю, до, дойде до стінки горщика, а там буде страшенна температура, він буде отримувати опіки.
М.
І буде дерево вам портитися.
Короче, я куплю тобі роботу.
Дошка п'ятнадцять чи двадцять, внизу зробили пару дренажних дирок і все. Гарно скрутили, немає нічого там складного. Вони готові продаються.
Ні, зроблю.
Вам привезуть, заказуйте вам. Що ви не знаєте, що робити?
Ні, ну я, я кашпо не...
Оце, оце мені в дерев'яні ящики і привезти, і все.
<laughs> Побачите.
А це, мабуть, шарообразно, да?
Це Мір'ям, да, шаровидна туя, п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів її об'єм.
А, і все, вона більше не росте.
Да, я можу показати.
І що, її стригти не треба? Вона сама буде шарик?
Ви, ви можете стригти, можете. Від стрижки буде просто густота більше.
Ага.
Я можу показати.
А шарик сформирується сам, да?
Сам, да, я зараз покажу.
О, це, мабуть, я лучше ці, наверное, куплю, да, будуть шарики, да.
Оці шарик.
А що таке, о, да.
Ну да, на семьсот лет как-то так. э,
Шарики. А це, це теж. Так, знімаю ще і показую номер телефона.
А, там на борту.
Сейчас, дівчата, кому цікаво, дзвоніть, новою почту відправляють. І вдома сьогодні буде Юра робити ящик, будемо садити.
Хай сюди приходять.
Не видержала, вернулася я.
Подарки файні.
Я ще ще візьму ці два шарика. Вже от заразне, не можна спинитися. Приїхали ми вже додому. Такі в мене сьогодні покупки. Дуже задоволена я цими покупками, цими рослинами. Випадково зустріла, побачила цього чоловіка, приїхав він з Тернопільщини. От, привіз такі рослини нам. Звичайно, у нас теж є, теж продають, але чогось не знаю, мені сподобалося в нього. І ціни в нього приємлемі. Кому цікаво, то можна, там є телефони в початку відео, позвонити, він відправляє новою поштою. Чоловік займається серйозно цією справою. Чого зацікавило мене ці рослини, що я випадково проходила, це ж було в неділю, повз нього, і він розповідав одній жіночці, що їх можна вирощувати в горшках. От. Садити мене вже нема де, а от горшки мене зацікавило, що можна собі посадив рослину і поклав. Розказував, розповідав там про одного чоловіка, каже, в нього весь двір заложений пліткою, а він е, горшки понасаджував, і як, як який день у нього, який настрій. Сьогодні в одному місці стоїть, на другий день перекотив в друге місце, і, в общем, він ними тими рослинами пере, Перевозить їх туди-сюди, переносить, йому так подобається. Ну, тут таке, звісно, носитися з ними ніхто не буде, але посадити в горшку, це мене зацікавило. Треба їх підживлювати, от, спеціальними добривами, для того, щоб вони росли. Горшки ми будемо робити дерев'яні, доски ще не купили, купимо. От, і е, тоді посаджу і розставлю по дворі. Купила аж шість штук в два заходи. Перший заход у мене був на тисячу гривень. Е, це, виходить, оці дві великих, високих. Він мені продав по двісті гривень, це чотириста гривень. І оці, не знаю, теж щас, щас зайду в Google, почитаю, що це за рослинка, бо не запам'ятала. Він мені розповідав, але я не запам'ятала. Оці по триста гривень дві. От. І шарообразні туйки, вони ростуть в діаметрі п'ятдесят сантиметрів, він сказав, то вони по двісті гривень він мені віддав. Це вже я вернулася, ці до машини занесла, а потім не видержала, вернулася. Ще кажу, от це зараз, знаєте, діло. Подивилася, купила одне і щось мені захотілося. Це дуже вони гарні, такі, як вроді би, як піджовтівші, але вони такі є. Тоже не знаю, правильно не буду казати, бо тому що треба подивитися в Google, як вони звуться, називаються по-правильному. В общем, буду садити, будемо робити горшки. Горшки подивилися, доски вже заїхали, але сьогодні ще не купували. Одна доска сто двадцять п'ять гривень, чотири з половиною метра, двадцятка, десять сантиметрів ширина. От з таких досок якраз це і роблять. Підказують мені другий варіант, можна зробити з поддонів, але це треба їх розбирати. Ну, Юра цим займатися це точно не буде. От. А купимо доски, пошліфуємо і поробимо горшки. Ну, звичайно ж, це не так швидко, поступово, ще у нас час є. Місяць добрий, вони можуть знаходитися в цих горшках, а то і більше. Ну, звичайно ж, треба поливати, треба, може, навіть і подивлюся, може, замовлю через інтернет це добриво. От. І буду вже буду поливати добривом для того, щоб піддержувати їхній цей стан, який вони зараз. Сильно, чесно кажучи, переживаю, щоб вони не попропадали, тому що я розумію, що коли вони ростуть у таких горшках, то тут вони напічкані от і до цими всіми. А як попадають додому, і в мене така була історія з геранью. Я купила, і я її думала вже все, вона не виживе. Але ні, вижила, але дуже довго вона відходила. Зараз я її майже нічим не удобряю, так інколи. А я розуміла, коли купляла, що вона повністю на добривах. Бо дуже була пишна, дуже була така там куча в неї було бутонів. Зараз вона трошки слабша, але все одно квітне і все добре.
Так що отак от. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Отакі в мене, ще раз кажу, покупки сьогодні. Буду далі з ними працювати. Всім пока-пока. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.